Зад, і зараз перевіримо, чи можна залазити по драбині такій.
Давай.
Зараз чекну.
Чи...
Ні, не можна.
А, ні, мені показалось. М, Прибери з рук T N T.
А з рук T N T?
Угу. Ні, все рівно не. м- Стоп, можна? А, ні, це.
Я ж говорив, що можна.
Все рівно її зруйнували пізно. Сме реально? Я не вірю. М.
А, ну я буду це. Я піду на нашу цю і подивлюсь, як все буде. Ну, якщо реально таке буде працювати, то можна зберігати такого голему.
О! Та нас на нашу базу зверху зомбі упав. Хто?
Блін, ну теж якісь придурки, нащо було робити зверху ту вежу довбану?
Реально.
Зараз зробимо так, щоб менше лазив, зараз я переламаю.
Бляха, там ще й цей. Ну, я поки що тут останусь.
Так, я буду ламати їм цю їхню.
Ой! Ах ти криса.
Так, отут.
Так.
Зараз по центру поламаємо. Таким неукам, які не вміють робити нормальні вежі.
Ай, ладно, пофіг.
І зараз дивись на гору, як зараз буде падати. Ну, кал, який не вміє.
Бляха, треба було топором.
Ну ладно, не хочу обіжати тих, хто строїли. Вони ж теж старались. І ми старались. Треба, як говориться, трохи.
Та як вони всі попадають по мені? ПГшники, вам капець.
Краще будь.
Ага, не допоможе тобі це, пацан.